Сідай, кіса, сідай. шостого грудня всі діти та й дорослі чекають на диво, щоб до них прийшов, прилетів Святий Миколай.
П'ятдесят один мільйонів зілочок та моркву для оленів.
<laughs> Так, і ми теж чекаємо нашого Миколайчика, тому що дітки поводили себе чемно та були слухняними. І для того, щоб зустріти його,
І Стефанчик.
так, зустріти його добре, ми хочемо спекти в нашій печі святкові пряники, печиво, миколайчики. Зараз покажемо, як ми це робимо. Так, для наших миколайчиків беремо борошно, цукор, ванільний цукор і розпушувач.
А чого так?
Все це з'єднуємо в мисці.
А чого так воно?
В Україні вшанування Святого Миколая розпочалося разом із прийняттям християнства. Цей день завжди відзначали особливо урочисто. Святого Миколая вважали захисником бідних, заступником хліборобів і покровителем мандрівників. Та найбільше його любили діти. Для них він був добрим охоронцем. Люди влаштовували святкові обряди. Увечері поважний член родини, зазвичай дідусь, перевдягався в Святого Миколая, заходив у хату з подарунками і згадував добрі та не дуже добрі вчинки кожної дитини. Це мало важливе виховне значення, а діти щиро вірили, що святий про все знає. Якою б не була справжня історія Святого Миколая, головним залишається його символічне значення – любов до ближнього та милосердя. Але просіяли. Та-дам! Молодці! Все. Додаємо один розпушувач і чотириста грам е, цукру.
Я, я.
Половинку. Давай розпушувач. Ото. Один сюди. Все, все, зайка, все. Все, досить. Все. Опа. Так, і чотириста грам цукру. Готово.
Можна я?
Так, бери і всипай все сюди.
Молодець. Все. Перемішуємо ложкою.
Чим
Зараз я дам тобі ложку, чекай. Перемішуємо тепер наше тісто.
Ні, очі я незручно, залізно.
Незручно. На залізно.
Чого Миколайчика чисту?
Так, додаємо ванілін.
Писати?
Давай, я, ти мішай, а я додаю.
Ось тут?
Ось, зайка, обережно, щоб за края не висмикували. Добренько. Та-дам, та-дам. Вибачаюсь за трохи неохайний процес. Так буває, коли готуєш з дитиною. Головне – це атмосфера свята та щастя. Розсипане борошно ми потім приберемо. І поки готується тісто, Льоша вже розпалив піч. Чекаємо, коли вона добре нагріється, щоб було достатньо жару для випічки печива. Цей вогонь створює абсолютно незабутню атмосферу затишку. Ви тільки подивіться, яка краса! Все, заливаємо триста мілілітрів гарячої води.
Позалило таке, мама.
Перемішуємо, як можемо. Тепер розмішуємо кіска. В радянські часи традицію святкування Дня Святого Миколая майже придушили. Але з тисяча дев'ятсот дев'яностого року вона почала відроджуватися. Нині вважають, що Миколай приходить до дітлашні з подарунками вночі з п'ятого на шосте грудня. При цьому на Західній Україні для подарунків ставлять на підвіконня черевички, натомість на Східній малята шукають подарунки під подушками. За традицією, подарунки мають отримати тільки слухняні діти, бо неслухняним Микола надішле різочки. Але справді одержують усі, а вимога слухняності спонукає бути сумирним весь рік. Ну що, наше тісто постояло, відпочило, і тепер будемо розкочувати, і буде магія. Все, залазь. Будемо ось такими формочками. Тінь-тінь.
Одна формочка.
Вона одна, але тут багато варіантів. Робити наше печиво. З такою скалочкою буде.
Я буду розкочувати.
Будемо розкочувати.
Я.
Беремо один шматочок, да, не все. І от прямо на цій досточці, добре?
Ага. Підсунь, будь ласка, ближче.
Добренько. Так, ближче підсуваю. Давай.
О, так. Молодець. Допомогти? Давай. Отак. Давай, так. Ага, треба пос... посипати борошном, правда?
Ага. Сопу сипати борошно.
Трішечки, давай. Так? А ну-ка, раз.
І качалку.
Так. Тепер отак.
І качалку.
Так. І качалку. Давай. Все, качай. Давай я ще. Ну, качай. На заході України існувала традиція до цього свята пекти спеціальні пісні коржики Миколайчики. Так і ми робимо. А погода цього дня говорила про те, якою буде зима. Якщо холодно, то весь сезон буде холодним, а якщо тепло, то зима буде ясною, без сильних морозів.
Мені оцей маленький шматочок надо.
Таку купили форму цікаву, і вона... О! Ну, будуть у нас такі.
Ось що зробив.
Задумка. <laughs> Люди добрі, поясніть, в чому задумка.
Я,
Тут залишаються такі речі.
я, блін,
Да, з формою вийшло смішно. Виявляється, що ми її не розділили, а намагалися витискати печиво неправильно. Добре, що поруч був чоловік тоді, який допоміг нам розібратися. Що хотів сказати автор, придумавши ось таку форму?
я можу.
От дивись.
Я.
Раз.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Убери ручку, чекай.
Пішов зайчик погулять.
О, так воно, це ладно, ми, я зрозуміла. Але далі в чому, якби?
Ця проблема. Де мені?
Зараз татусь покрутить в ручках, подивиться, в чому.
Ей, дай.
Вау!
Вау.
<laughs>
Тато, ну.
Тато, ти такий розумний. Вау!
Вау.
Так. Ага, їх декілька.
Клас.
Їх, да, з одної сторони великі, з іншої маленькі. Їх дві форми.
<laughs> Дякую.
Ну да.
Да. Що ж ми?
Прикол.
Прикол. Трошки того, той вуш.
Чисто.
Так, давай. Далі діло пішло веселіше. Наробили миколайчики в цілий противень. В цьому процесі брали участь всі члени родини. Найголовніше, що син робив багато печива самостійно. Сподіваюсь, такий теплий спогад залишиться у нього в пам'яті і буде його гріти в дорослому житті. Хто знає, що чекає наших дітей в майбутньому. Нехай зараз у них буде настільки щасливе дитинство, наскільки це можливо. Якщо поруч з вами є діти, які потребують підтримки, згадайте про них в це свято, подаруйте їм радість або диво. Навіть маленький жест уваги зможе поселити в дитячому серці щасливий спогад, який буде підтримувати дитину в майбутньому. Це я вам точно кажу. Так, тим часом наша пічечка прогорає. Помастили печиво яйцем та відправляємо наших миколайчиків в піч пектися. Щоб не пропав жар, зробили ще маковий рулет та пироги з маком і зі смородиною. Бо якщо піч розпалюєш, треба заповнити її. Такі правила збереження енергії. А ще до нас завітав сусід і показував, як треба ставити випічку в розпечену піч.
Тепер цю, да, сковороду? Так, направо, налево. Давай. Вот так вот, да, сделаем. И тут.
Зорієнтуйся сам. Світло нам вимкнули, тому світимо ліхтариками. Вибачайте нас, будь ласка, за таку картинку. Які часи, таке й освітлювання, що ж поробиш. Десь через годину ми дістали печиво та пироги. Здається, спеклись вони як треба. Гарні, красиві. Та ще й ми потім всіх сусідів по вулиці пригощали. І мені навіть наступного дня сусідка дзвонила і казала, яка смакота! І цукру як треба додали, і по солі чудово, і саме тісто м'яке. Ну, хвалили. Тому, я сподіваюсь, і виглядають вони такі теж гарні, красиві та й рум'яні.
А поки ми готуємо печиво з, з синочком, то розповім вам абсолютно класну історію, як рогачі з цієї хати через десяток, мабуть, років повернулися в цю ж хату. Чудовий наш сусід, вітання. <laughs> Він нас дивиться, його родина нас дивиться. Колись хотів у себе в будинку побудувати піч. І йому наші хазяїва нашої хати віддали ці рогачі. Ось, і вони ось в такому ж зібраному стані стояли, стояли там десять, мабуть, років, і піч не побудували, так склалося, але рогачі залишилися. Якщо б вони тоді не потрапили до нашого сусіда, то хазяїва цієї хати там помінялися, то, мабуть, їх вже тут, тут би не було. А так, вони зберігалися у нього там десять чи більше років. І е, коли наш сусід побачив наш канал і зрозумів, що з пічкою ми з пічкою працюємо, то написав і сказав: чекайте, будуть вам рогачі прям ваші, з вашої хати. І оця шалена цікава історія, як через десятки років в нашу ж хату повернулися рогачі, і це так класно, і ми так йому дякуємо. Ми знаємо, ви нас дивитеся, дякуємо дуже-дуже-дуже. Ваші рогачі будуть працювати з рідною пічкою і далі будуть в строю, <laughs> будуть радувати нас і допомагати нам, та й і жити там, на своєму місці, де вони і були. Зверніть увагу, рогачі з рідними дерев'яними тримачами, і ось цей такий спрацьований край, то він був спрацьований об ось цей край пічки. Коли дістаєш важкий горщик рогачем, впираєшся в край, і ось так от з роками ця поверхня зчешується, стесується, і образ... Ну, і така цікава форма виходить. От, так що у нас прям не те, що рогачі рідні, а ще й самі оці дерев'яні основи рідні, такі самі, як і були. То це супер, клас, радості немає меж.
А ви колись бачили в одному з відео, як в мене такий великий тримач, який я купила на барахолці, не втримав менший горщик, і горщик впав. І я така, ага, треба нам купити десь такі менші рогачі. І Всесвіт мене побачив, <laughs> почув. І ось вони менші, більші, які хочеш тепер є. Ой, супер, дякуємо. Це абсолютно чудова е, ініціатива, і так класно, що ці рогачі повернулися до хати.
Потім ми з дітьми розмальовували наших миколайчиків спеціальною їстівною фарбою. Вийшло не прям щоб гарно, художньої, до художнього ідеалу ще далеко, але з душею. Ми старалися. Плануємо наше печиво поставити на тарілочці біля ліжечка, щоб коли вночі прийде СвятийМиколай до дітей, він міг підкріпитися, бо в нього багато справ, багато діточок чекають на подарунки, то й сили у нього мають бути, а наше печиво стане в нагоді.
Як ти малюєш, покажи.
Ось така краса вийшла. Це печиво для Святого Миколая.
На столику біля ліжечка поставили смаколики і молочко для Миколайчика. Коли він прилетить до нас вночі, зможе підкріпитися. Вже ніч, і ви уявляєте, я зустріла Святого Миколая, який приніс подарунки і попросив передати їх дітям. Тому зараз піду, їх підкладу там під подушки, для того, щоб вони завтра прокинулися і знайшли свої подаруночки.
А вам бажаю добраніч і всім гарних свят.
Отак з'їв печиво. І молочко все випив, а печиво трішки залишилося, але насправді він з'їв. Водички немає, є, є і глазки.
Значить, що ти себе добре поводив?
Ага.
Ну, слава Богу. Дітки отримали свої подаруночки, і щастю немає меж. Так чекали Святого Миколая. А я бажаю вам, щоб дива ставалися, навіть якщо ви дорослі. А також не забувайте про тих, хто потребує нашої уваги. І самі ставайте маленькими помічниками чудотворця. Це навіть більш приємно, ніж отримувати подарунки. Це свято приносить у дім тепло, родинний затишок, відчуття дива та можливість подарувати щастя іншим. Добре, що Святий Миколай існує, нагадуючи нам про головне – бути людьми, нести добро.